У день 20-річчя незалежності України масштабне свято розгорнулось не лише на центральній площі столиці Майдані, а й у різних районах Києва. Для мешканців Троєщини святковий концерт організував та подарував Ярослав Биструшкін.
Цей концерт сьогоднішній, він унікальний. Сьогодні на сцені немає жодного, знаєте, там якогось залученого, професійного, якогось великого такого актору. Всі артисти, всі музиканти – це ті, хто тут живе, ті, хто тут об'єднується в колективи, в творчі групи. І вони прийшли сьогодні, щоб продемонструвати, що троєщанці, вони талановиті люди.
Отримати позитивні емоції та послухати концерт зібрались прихильники щирої народної творчості та ті, хто не має можливості їхати у центр міста. А вітав зі святом гостей заходу місцевий колектив «Свято твоєї вулиці». Кожний виступ гурту супроводжувався вдячними оплесками.
За год за этот, который мы выступаем, делаем для нашего района праздники улиц, потому что у нас нет ни театров, у нас нет ничего. А мы хотим для людей сделать так, чтобы они не сидели в комнатах закрытые, 90-80 лет пенсионеры, а чтобы выходили на улицу, улыбались, песни пели и говорили большое вам спасибо.
Цікаво, що до свята твоєї вулиці долучаються як діти, так і люди похилого віку. Тут для них є можливість спілкування та активної діяльності. Для гостей свята організатори також приготували розважальні конкурси та солодкі подарунки. А гарний настрій та щасливі посмішки глядачів стали доказом, що свято вдалось.